Здоровенькі були! Сьогодні мова піде про ігрові крісла вже від відомого на цьому каналі українського бренда Proove Gaming. Я знімав минулого року огляд різних ігрових девайсів від цієї компанії та особисто з того часу досі користуюсь їх клавіатурою на постійній основі. Тож поява у їх асортименті ще крісел привернула мою увагу. У цьому відео я розповім, що в них цікавого, а також поділюсь власними враженнями про них. А ви не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, підписуватись на канал, бо це найкраща подяка за той контент, який ми створюємо, та це дуже класна підтримка україномовного контенту на YouTube. А для тих, хто це робить, так скажемо, авансом на початку відео, взагалі окремо дякую. Ну що, посилання на ці крісла, а також на інші крісла від Proove Gaming я, як завжди, залишаю в описі. А ми, нумо починати. Смачного! Як обирати крісло? Преамбулою цього відео, та й не тільки цього, а й взагалі будь-якого відео про крісло на цьому каналі, я завжди роблю таку думку. Існує теорія, що ергономічні крісла краще, ніж ігрові крісла ось такого автомобільного формату, ну, типу, як автомобільні ковши. Та це ось це все просто маркетинг, переплата, та набагато краще взяти якесь ергономічне крісло. Я скажу наступне. Потрібно, коли ви обираєте крісло, перш за все звертати увагу не на тип, не на колір, не на якісь функції, а на його габарити та розміри, бо крісло потрібно обирати так, щоб це крісло відповідало вашим пропорціям, формам та зрісту. Ось це найголовніше. Наприклад, висота сидіння повинна мати регулювання у такому діапазоні, щоб ноги стояли повністю на підлозі, а коліна при цьому були під кутом 90 градусів. Глибина сидіння повинна бути такою, щоб сідниці торкались спинки, а між краєм сидіння та колінами залишалось від 4 до 5 см. Ширина сидіння повинна бути як мінімум на 5 см ширше вашого таза з обох боків. Спинка повинна бути такою, щоб підтримувати усю спину, та треба звертати увагу на її форму, щоб ваш поперек прилягав до неї. Підголів'я, якщо має регулювання, підходило по вашому зросту та було там, де потрібно. Максимальне навантаження на крісло повинно бути як мінімум на 20% більше вашої ваги. А якщо ваша вага більше 100 кг, то потрібно звертати увагу на те, щоб крестовина була металевою. Ну і матеріали оббивки, проте тут немає якогось правильного рішення, бо все залежить від ситуації та приміщення, в якому ви будете на цьому кріслі сидіти. А якщо бути точніше, то температури приміщення, <laughs> в якому ви будете сидіти. Ну, а також ваших особистих якихось вподобань. Бо, наприклад, тканеві краще вентилюються, що робить їх використання влітку у спеку більш приємними, а взимку більш теплими у порівнянні з екошкірою. Проте саме екошкіра більш практична та довговічна, бо навіть якщо на неї щось розлити, це легко прибрати серветкою чи ганчіркою, а ось на тканевих так не зробиш. Та якщо є якесь сильне забруднення, то потрібно робити хімчистку. Коротше, на мій погляд, крісло потрібно обирати за вашими власними вподобаннями та вашими власними параметрами тіла. Так, щоб крісло підходило саме вам. Ну і звісно ж, я завжди раджу перед тим, як купляти, все ж таки спробувати на ньому посидіти. Благо, ось в магазинах Citrus можна прийти та посидіти на більшості крісел, які є в продажі в інтернет-магазині. Це буде вірно, щоб дійсно бути впевненими, що вам зручно на тому кріслі, яке ви обрали просто по характеристикам. Сподіваюсь, ви зрозуміли, як правильно це робити. Тож тепер давайте дивитись безпосередньо на крісло Proove Gaming. Proove Gaming Combo. Почнемо ми з ось такої моделі Proove Gaming Combo, на якої я зараз сиджу, та коштує вона на момент зйомки 14 999 гривень. Це ціна зі знижкою, бо, звичайно, 17 999 гривень. Тож зараз саме час. Давайте дивитись на нього. Крісло має досить стриманий дизайн та не кричить своїм зовнішнім виглядом, що це ігрова модель. Воно буде прикольно виглядати не тільки в якійсь ігровій кімнаті, чи просто поруч з якимось ігровим комп'ютером чи ігровим ноутбуком, а й в звичайному офісі, що насправді не так часто зустрінеш в кріслах формату ігрових таких автомобільних ковшей. Спинка та сидіння вкриті тканинним матеріалом з візерунком, який, на мій погляд, дуже приємний на дотик. І якраз подобається тим людям, які трошки переймаються на рахунок того, що екошкіра може влітку пріти. Проте цей матеріал вимагає більш, скажімо так, обережного використання та їсти за цим кріслом, якщо ви неохайні, я б вам не радив. Спинка та сидіння наповнені пінополіуретаном з ефектом пам'яті. По жорсткості, я б сказав, твердіше середнього, якщо порівнювати з усіма кріслами, на яких я сидів. Майте це на увазі. В основі крісла алюмінієва п'ятиконечна база цікавої форми. Колеса мають діаметр 65 мм та виконані з поліуретану. Вони безшумні, не залишають подряпин на підлозі та довговічні. Механізм гойдання типу Frog. Можна змінювати нахил у діапазоні 17 градусів. Звісно ж, є можливість зафіксувати певне положення. Газліфт максимального 4 класу. Висота сидіння регулюється у діапазоні від 46 до 52 см від верхньої площини.
Крісло витримує навантаження до 136 кг. Сидіння має невеличку за розмірами бокову підтримку, тобто відносно багатьох інших геймерських крісел відносно плоске. Це і не плюс, і не мінус, бо деяким людям подобається більш суттєва підтримка, деяким ось так більш плоска. Підтримка попереку тут реалізована цікавим вбудованим у спинку механізмом, який висувається при прокручуванні ось цього коліщатка. Діапазон досить великий, площадь порівняна з невеличкою подушкою. Проте слід враховувати, що її положення по вертикалі не налаштовується, та якщо ви хочете нею користуватись, треба практично перевіряти, чи знаходиться вона у вас в правильному місці. Особисто я встановлював її десь у положення посередині, ну тобто по інтенсивності ось цього випирання десь посередині, та вона якраз знаходиться там, де у мене знаходиться поперек. Ну, тобто мені підходить. Якщо що, мій зріст 183 см. Можна від цього трошки відштовхуватись. Спинка має регулювання нахилу від 90 до 135 градусів. Ну і плюс додаємо ще 17 градусів нахилу сидіння. Та можна навіть лежати. Подушка для шиї тут магнітна, тобто легко знімається та встановлюється у досить великому діапазоні по висоті. Такі магнітні подушки мені подобаються набагато більше, ніж такі більш класичні для ігрових крісел подушки з гумовими такими стрічками, бо, по-перше, вони мають більший діапазон регулювання по висоті, бо не залежать від форми спинки у цій ділянці. По-друге, дуже легко та швидко можна змінити цю висоту місцезнаходження цієї подушки. Наприклад, якщо ви хочете там трошки відкинутись, то потрібно її там вниз змістити, чи навпаки сісти ровніше та підняти її догори. Всередині цієї подушки теж м'яка піна з ефектом пам'яті. Підлокітники тут 4D, тобто є можливість регулювати не тільки їх висоту у діапазоні 7,5 см, а й по усім горизонтальним осям, включно з обертами. Самі підлокітники середні по розміру, вироблені з м'якого пластику. Загально, особисто для моєї комплекції, це крісло підходить, ну, можна сказати, практично ідеально. І по розмірам мені зручно в ньому сидіти, мені подобається, що тут не дуже широка спинка, та ось ця бічна підтримка прям ідеально підходить під мою комплекцію. Ну, тобто я відчуваю цю бічну підтримку, та мені прям зручно на ньому сидіти. Тобто цікаве рішення, якщо ви хочете крісло з тканини. Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що особисто я більш полюбляю екошкіру, бо це більш практично. Ну, тобто я на це дивлюсь саме з точки зору практичності. У мене досить часто за комп'ютером сидить моя маленька дитина, та вона може щось пити, може щось їсти, дивитись щось на моніторі чи грати. Та для мене важливо, щоб крісло можна було взяти ось так вологою ганчіркою просто і так все витерти, та щоб все було чистенько. Тож, давайте переходити до наступного крісла, яке називається Proove Gaming Geek. Якщо порівняти з попередньою моделлю, це крісло має більш, скажімо так, акцентовано геймерський дизайн, та десь в офісі буде виглядати вже, напевно, не так доречно. Хоча залежить від того, що за офіс. Крісло має два кольори, які дуже гарно поєднуються та щось мені дуже нагадують. Ось це, до речі, та сама клавіатура Proove Gaming, якою я користуюсь вже майже рік. Спинка та сидіння вкриті екошкірою та мають візерунки у деяких частинах поверхні, а усі інші частини мають натуральну текстуру шкіри. Сама екошкіра мені дуже сподобалась тактильно, вона в міру м'яка та приємна. І саме екошкіра не так боїться бруду, їжі, якихось напоїв, коротше, всього того, від чого на тканині можуть залишатись плями. Всередині спинки та сидіння піни з ефектом пам'яті. У порівнянні з Proove Gaming Combo по жорсткості це крісло м'якіше, та серед усіх крісел, на яких я сидів, воно середнє. Особливо мені таке більш подобається, ніж у Combo. В основі п'ятиконечна алюмінієва база, але з більш класичним дизайном, ніж у Combo. Колеса теж 65 мм, але без хромованих вставок. Теж поліуретанові, не залишають подряпин, безшумні та надійні. Механізм гойдання такий самий, як і у Combo, типу Frog. Є можливість змінювати кут нахилу сидіння на 17 градусів та фіксувати його у певному положенні. Газліфт 4 класу, діапазон регулювання висоти сидіння від 49 до 55 см. Тут будьте уважні, що мінімальна висота сидіння на цьому кріслі, вона більша, ніж у Combo. Ну, тобто, це крісло розраховано на людей, які мають більший зріст. Проте максимальна вага все одно у цього крісла, як і у Combo, 136 кг. Та враховуйте, що якщо у вас низька стільниця, то мінімальна відстань від підлоги до верхньої поверхні підлокітників приблизно 62 см. Сидіння має більш виражену, ніж у Combo, бокову підтримку, але її кут невеликий, тож підійде із середнім плюс комплекціям. Підтримка попереку тут реалізована досить цікаво. Це ось такий елемент, який гойдається та не фіксується в якомусь положенні. Спочатку, чесно кажучи, я не зрозумів, наскільки це зручно, що цей механізм підтримки попереку взагалі ніяк не фіксується. Проте <laughs> на практиці виявилось досить зручно. І мені здається, що це буде особливо це сподобається тим, хто проводить дуже багато часу за комп'ютером, на цьому, ну, на кріслах та постійно змінює своє положення. Бо ця бокова підтримка просто не потребує ніякого налаштування. Ви як сіли, Вона ось максимально оминає ваш поперек. Та й завдяки розмірам цей елемент точно буде постійно тримати ваш поперек. Ну тобто воно не таке точкове, як якась звичайна подушка, а займає велику площу та підійде під різний зріст. Спинка має регулювання нахилу від 90 до 135 градусів. Ну і плюс 17 градусів нахилу сидіння, тож можна лягати та відпочивати прямо на кріслі. Подушка для шиї тут теж магнітна, але такої більш класичної форми для ігрових крісел, та вкрита прям, ну, дуже приємним, дуже приємним м'яким матеріалом. Ну і звісно ж, це можна усе зняти, щоб прати, бо все ж таки тут будуть волосся, та потрібно, щоб воно все було чистенько з часом. Єдине, до чого у мене тут питання, це діапазон регулювання її висоти. Він невеликий, хоча його насправді вистачає на мій зріст, проте на комбо діапазон регулювання цієї подушки більший. Підлокітники тут так само 4D регулюються дуже гнучко. Діапазон регулювання по висоті приблизно 8 см. Матеріал – м'який пластик. Коротше, ну, зручні, приємні, не знаю, що ще додати тут. Це крісло особисто мені сподобалось більше, ніж комбо. Бо, по-перше, воно більш м'яке, мені таке більш подобається, хоча є люди, яким подобаються більш тверді крісла, це справа смаку. По-друге, тут дуже прикольна реалізація цієї підтримки попереку, яка мені, чесно кажучи, на перший погляд здалася, <laughs> що чогось не вистачає, ну, типу, що не вистачає фіксації. Хоча, насправді, я ось тиждень сиджу на цьому кріслі та розумію, що це зручно, бо ти взагалі не думаєш про фіксацію та про налаштування цієї підтримки. Єдине, що тут не можна ніяк регулювати інтенсивність цієї підтримки попереку, та потрібно перед тим, як купляти ось це крісло, ось 100% потрібно на ньому спочатку посидіти. Бо ти поки не сядеш, ти не зрозумієш, чи твоя форма тіла відповідає формі цього попереку, підтримки попереку. Ну, тобто, це потрібно перевіряти. Ну і екошкіра, знову ж говорю, для мене набагато важливіше, що це крісло я можу з часом просто протирати вологою ганчіркою, та якщо навіть на нього якась рідина попаде, це не буде проблемою у порівнянні з кріслом з тканини. Але це все, ви ж розумієте, це все особисто мої враження. А ви обираєте для себе, відповідно, ваших пропорцій тіла, ваших форм, вашої ваги, ваших вподобань тощо. Тож, Обирайте. Висновок. Ось такі ігрові крісла з'явились в асортименті бренду Proove Gaming. Мені здається, гарні варіанти для цього бюджету. Якісні, виглядають прикольно та й мають гарантію 1 рік. Тож, якщо зацікавились, я нагадую, що посилання на обидві моделі, а також на інші моделі Proove Gaming крісел я залишу в описі. Там насправді їх дуже багато, я залишу, щоб ви могли подивитись, там є більш дешеві, більш дорожчі, там є більш дорожче крісло, яке має вбудоване охолодження, щоб ви розуміли. Я додам в описі це посилання. А також нагадую, що якщо вам подобається наш контент, обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі, ну і, звісно ж, підписуйтесь на канал. Дуже дякую тим, хто це вже зробив. Усім дякую за увагу, мирного неба, слава Україні! До побачення!